Вже доброю традицією стало за ініціативи міського голови залучати усіх павлоградців, небайдужих, тих, хто люблять наше місто, для того, щоб наше місто зробити ще красивіше. Кожної весни ми збираємося. Сьогодні у нас присутні підприємці міста, які разом з комунальними службами міста, города долучилися до цього доброго заходу висадження дерев. Ми розуміємо, що дерево – це взагалі добра справа, її повинен робити кожен в своєму житті. Тому пропонуємо всім долучитися до цієї акції, підтримати її, купити дерево, висадити його у себе у дворі, біля свого двору і зробити наше місто ще кращим, ще чистішим. Ця акція не сьогоднішня, не поодинока. Найближчими днями ще інша частина буде в інших частях міста. Тому у вас буде у кожного мешканця Павлограда шанс долучитися до цієї доброї акції.
Ми запропонували підприємцям також долучитись до даної акції. Вони залюбки прийняли цю пропозицію, привезли дерева, які зараз висаджують, це листові дерева, кущові, рози. Це як такі непрямі інвестиції в майбутнє для нас, для наших дітей, для поколінь майбутніх.
Ну, це взагалі садяться дерева берези, липи, декоративні іви плакучі, верба. Взагалі тут ямок накопано затишним містом більше 200.
Місто нас запросили прийняти участь в акції «Посади дерево». Ми закупили дерева, висадили декілька дерев, щоб вони росли на радість нашим павлоградцям, щоб прикрашали наше місто.